Ой, де я? Де я? Ой. Де я попав? А де моя лодка? Де мій корабель? Поплив вже, напевно. Все. А де я вообще сам? А може, на острові там, де нема людей? Точно. Але це недобре. Треба якось виживати. Ну чим? І як? Треба щось пошукати, має щось бути. Може, якісь банани чи кокоси, може, тут є. Ого, там якраз будинок. Можливо, можна вижити. Так, я бачу, що я на морі, але я на якомусь безлюдному острові, мені треба якось підкріпитися, бо я вже зголоднів. І щось треба пошукати, може, якісь гриби, ягоди є. Ну так. А де мій корабель подівся, я не знаю. Якби він тут був, то б я відплив. А на якій я країні взагалі? Не знаю. Ну, пішли шукати їжу. А на яке я хотів море поїхати? Я вчив в школі, я хочу поїхати на Середземне. А можливо, я знаходжуся зараз на Середземному, а якщо на Середземному, то це дуже круто. Але як мені добиратися додому, непонятно. Ну, пішли шукати їжу. Так, що ж можна знайти? Якісь доски викинуті, може, якийсь будинок побудувати. Так, що тут можна знайти? Ні, туди. Так. О, дивіться, куди ми натрапили. Ходіть швидше сюди. Нічого собі тут які. Я якусь знайшов сумку. Це якась сумка-холодильник чи що? О, тут я знайшов, із неї селфі-палка лежить. Нічого собі, друзі. Можна щось круте зазняти. А цікаво, що в цій сумці. Давайте підемо на мій берег і подивимося. Правда, дуже тяжка. Може, хтось мене спасе. Хоча, може, хтось плаває на кораблях. Не йду я розпаковувати сумку. Може, щось там є підкріпитися, а поїсти. А потім буду ночувати, буду думати, де ночувати. А може, хтось перепливе на кораблі і мене спасе. Можливо. Пішли.
Ого, тут. Надіюсь, ця селфі-палка робоча. Ну, подивимося. Тепер розпакуємо сумку, настав цей час. Хоч би було там їжа, хоч би там було їжа, хоч би там було їжа. Yes, так, тут є їжа. Тут є якийсь сок, непогано, але хтось помер. Так, є вода, запас води, так що виживемо. О, окуляри можна взяти собі. А ось це що? Тут щось є в контейнері, правда, що я розгляну, тут розгляну. Похоже на сосиски. Можливо, це є сосиски. Ну, якщо сосиски, це дуже повезло. І мені дуже повезло, дуже-дуже. Тут є три банани, ну я би сильніше хотів кокос, але зійде. Тепер давайте запакуємо. А селфі-палку і окуляри залишимо. Сюди зложимо. Це сюди. Все, це буде мій на обід. Головне, щоб тут хтось не з'їв. Ну, хоча хтось може з'їсти, це ж необитаемый острів. Це ж безлюдний острів. Тепер треба подивитися, як треба ізучити, що тут де знаходиться, і подивитися будинок. Це я собі буду мати на обід, а зараз підемо вивчати цю місцевість. Це є острів безлюдний. Ходімо. Давайте подивимося, де я буду ночувати. Може, в цьому червоному будинку, там дуже багато будинків. Може, тут колись моряки ночували. Так. В цих будинках хтось жив. Прийдеться тепер мені жити. Не на тих заброшках. Дивіться, які там смайлики, хтось тут малював. Ну, давайте почнемо з того червоного будинку. Надіюсь, там не мокро. Я вам все це зазнімлю всередині на селфі-палку. Окей? Ми випробуємо зараз селфі-палку, чи вона робоча. Ну, пішли. Мені страшно, але я йду. Може, там все-таки хтось є. Друзі, на жаль, я всередину не буду заходити, бо там мурашник великий, але селфі-палка робоча. Так, я вам з вікна покажу. Ось тут така заброшка. Я в цьому не буду жити будинку. Дивіться, тут щось обрело. О, ліжко спати. Ну тут явно я не буду спати. Немов інакшу. Синю. Надіюсь, там я вже проживу. А якщо ні, то я не знаю. Може, на дворі буду ночувати. Тут більш так нема мурашників, але там дуже великий був мурашник, вам скажу. Дуже-дуже великий.
Я не знаю, чи я сюди залізу. Тут якась стайня була, чи що? Якийсь станок, чи що? Вікна. Тут нікого нема. Мені моторошно. Друзі, дивіться. Може, я і буду тут ночувати, якщо мене спасуть. Але мені тут неприємно буде. О, пічка є. Ось такий будинок. На цьому безлюдному острові. Смайлик хтось малював раніше. Йдемо тепер злізаємо з цього. Тут все порозрушилося. Ну, правильно, це ж безлюдний острів, дивіться, які там камні. Дерева такі стали. Йдемо виживати, тепер їсти йдемо. Тут такий невеличкий лісок, піду шукати гриби і ягоди. А от там вже живуть люди, там, де ті, бачите, кораблі, там вже люди живуть. То десь має вже близько закінчуватися цей острів. Ну, давайте шукати. Привіт. Так, йдемо шукати. Ой. Правда, ой, трохи перевернулася камера, друзі. Так, отут трошки поломане. Так, може ось тут гриби, друзі? Ні, я все провірив. Тут, на жаль, грибів нема, але є ягоди, можливо. Тут мають бути 100% ягоди. Ось таке море. Рослини ростуть, тут якби хащі. Правда, така вода з водорослями. Може, тут водиться риба, попробуємо зловити. О, палка. Можна запалювати вогонь. Може, тут можна це багаття розпалювати? Попробуємо, може, в дереві. У мене нема зажигалки, але будемо терти об камні. Може, стане тепліше вечором, якщо не спасуть мене. Ось тут десь має бути його. О, дивіться, це кущі ожини. Дивіться. О, ожина на горі. Давайте її збирати. Правда, трохи не стиглі є. Бачите, о, одна. О. Во, знайшов двоє. Давайте їх розпробуємо.
Непогано. Непогано. Давайте інше шукати. Цей. Побачимося, коли назбираємо. Тут навіть є бамбук. Тут панди водяться. Ого, нічого собі безлюдний острів. Дуже великий. Його не обійти. Неможливо дізнатися, де початок, де кінець. Може, ось там кінець. Щось лайнерів я ні разу не замічав. Може, якийсь катер підпливе з цього острова, там, де люди живуть. Ось ми назбирали ягодку ожину. Хоча б одна є ягода. Це добре. Йдемо їсти? Ось я назбирав стільки ожини, а пізніше я з'їм банани. Чи ще що там є. Давайте ось так пробувати. Нормально. Ось так. Ставлю камеру. Супер. Класно. А непогано я тут опинився. Малина, ожина, ягоди. Можна виживати. А то я думав, що вже пропаду. Нічого. А найголовніше це море і ракушки. Бо треба бути де? На морі. Це дуже добре. Хоча невідомо, скільки я тут буду жити. Може, цілий рік навіть. Я придумав, як вижити. Може написати, взяти якусь паличку і написати help. Але я не знаю, на якій мові тут говорять і в якій країні. Ну, хоча help всі знають. Можна написати help me. Напишу help me. Всі знають англійську, правда? Ну і напишемо help me. Тільки доїмо ожини.
Ось, друзі, я тут бачив, коли ми збирали ожину, я бачив, тут літали літаки. І вони мають мене побачити, що я написав "Help me". Бо якщо я не попаду в школу, тоді не знаю, що я буду робити. І тим більше в мене 1 вересня день народження і 1 вересня я йду до школи. То треба якось врятуватися. Можливо, вони мене побачать і врятують. 1 вересня я маю бути в школі. Тому вони мають до 1 вересня мене врятувати. Їмо ожину. Суперова. Ожина. Трішки посплю. Ох. Ой, наївся, нависпався. Ой, вже знов хочеться їсти. Скільки вже пройшло? О, вже пройшло тільки 3 години, а вже їсти хочеться. Давайте половимо рибу, можливо, тут водиться. А help me пізніше напишу. І пізніше доїм. Це в кінці я налишу. Треба якусь палку взяти або коп'є. Я йду пошукаю коп'є і зроблю. Треба якусь палку знайти. Може, ось ця? Ні, не підійде, вона тим більше зломана. Я йду шукати. Може, ось тут є якась нормальна. Якусь це взяти. Я навіть не знаю, тут таких багато виборів. Хоча ні. Підемо далі. О, можливо, ось таке підійде. Якраз тут є гостре на кінці і вловиться риба. Ну, хоча не треба загострювати, йдемо. Можливо, загостримо, друзі, давай. На всякий случай. На всяк випадок загостримо. О. Так, друзі, я вже загострюю. Добре, все. Йдемо ловити рибу. Я розутися. Ой, давайте. О, дивіться, рибка. О, пострибала. О.
Я поки що нічого не зловив. Так, де всі риби? О! О! Де ти страшно? О, дивися туди. О, де ж їх шукати тепер? А? Чекайте, я десь тут. Краб. Краб! Краб! Ах, друзі, марно я ходив, я не зміг зловити рибу, треба мати вудочку спеціальну. Ну, хоча в мене нема, але я бачив цей, на всяк випадок я дивився цей в телевізорі, що можна коп'єм. Але вже випадок. Все, давайте писати. Я таки думав, що нічого не вийде. Чекайте, вже обід. Хоча який в обід водяться риби? Треба зранку в 6 годині вставати. А вже 15:35. 15:35. Давайте писати help me. Ця палка підійде. О, дивіться там. Давайте писати. Help us. Мать побачити. H. H. Ось я написав H. O. O. L. O. L. L. Надіюсь, видно?
Мій. Виключу. Тут була риба. А, вже марно. Вже наловив, можна сказати, риби. Вже під траву. Прикольно. Якось так написав. Можливо, побачу. Ну, давайте покричимо Help me! Ой, віташенька! Help! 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 Help me! Ах, не побачу, може, інший буде ліфті. Ну, давайте перекусимо зараз моєю. Непогано, як розстелився. Можна і навіть жити на природі. Візьму банан один. Ось цей підійде, зато три банани. Банани солодкі, смачні. О, друзі! Може, зараз я закажу доставку піци? Попробую. Шкода, що тут немає бананового дерева і кокосового дерева. І пальми. Тут таке звичайне. Звичайний острів. Ох, друзі. Ой, камера впала. Це супер, друзі. Банан, дивіться, який він прикольний. Давай. О, собі закажу піцу. Закажу собі яку піцу? О, я собі закажу на сайті Доміно Піца.
Так. Так, де той сайт Доміно Піца? Доміно Піца. О, до речі, хто їв Доміно Піца? Напишіть в коментах. Це моя улюблена доставка піца. Доставка піци. Доміно Піца. Ось. Нема інтернету? Як? Ах, без піци лишуся. Ах. Хочу можна все купити. І ковбаски в мене ще залишилися. Ну, давайте купимо. О, там є льод. Якраз охолоджаючий. І ковбаски. Мені так хочеться все з'їсти зразу. Надіюсь, мене хтось спасе. Так, давай, давай, відкривайся. Там реально ковбаска. О, тут реально сосиска, тут реально ковбаска. Дуже підходить до морського повітря. Жаль, що не можна заказати піцу, бо немає інтернету. Хоча ковбаски краще. Ну, на піці є ж ковбаски. А напишіть в коментах, яка моя улюблена піца. Давай я вам даю вам 3 секунди. Раз, два, три. Так, це правильно, це піца Маргарита. Це найулюбленіша моя піца. А головне, що вона з сиром. Насолоджуємося. Не можу втриматися. Дуже люблю ковбасу. Надіюсь, закінчилося з тим. Воду я таки не купив. Ну, хоча і нічого. Я вже наївся. Так, закривайся. Тепер трохи подрімаю. Сонце присвітило, мене сон пригорнув. Треба чекати тепер рятувальники мене спасуть.
О! О! Дивіться, бачите, вдалині пливуть по мене на рятувальники. Я спасений. Так, давай, давай, давай. Так, ось він туди. Все, друзі, па-па. Ставте лайк, підписуйтесь і па-па.